Таємна донька Путіна вийшла із тіні. Дівчина на ім'я Луїза Розова, яку багато хто вважає донькою диктатора, вперше публічно висловилась про нього. Після двох років переховування від публіки вона опублікувала в соцмережах фото із промовистим підписом. Цитую: «Так прекрасно знову показати світу своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилась і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала життя мільйонів і зруйнувала моє». Про це пише німецьке видання Більд. Т С Н вже кілька років поспіль стежить за її життям. Моя колега Валерія Ковалінська зробила кілька великих розслідувань і з'ясувала, що нині вона живе в Парижі. Там вона навчалась в художній арт-школі під новим прізвищем та новим по батькові. А от народилась ця схожа на Путіна дівчина у Санкт-Петербурзі під іменем Єлизавети Кривоногих. Згодом вона змінила ім'я, у її свідоцтві про народження немає графи «батько», але фігурує по батькові Володимирівна. І вона також навіть займалась організацією антивоєнних виставок. Однак жодного разу не висловлювалась про війну з Україною публічно. Її мама вважається наближеною до диктатора і перебуває під санкціями. Більше про таємну родину Путіна і його доньку ми обов'язково розкажемо у наступних випусках.